Всім привіт! Ну що, дочекалась сонечка, нарешті воно виглянуло, ну і все, звичайно, заграло зовсім іншими барвами. Передати словами це неможливо. Мені здається, дуже-дуже складно буде підібрати вам слова і описати всю оцю красу. Кожна пелюсточка, кожна квіточка виграє в промінчиках сонечка особливо, неповторно. Переливається і блискітками, такими мерехтінням. Пелюсточки ніби оксамитові, красиві. Ну, дуже люблю я їх в промінчиках сонечка. Це щось казкове. Так, що ж сьогодні у відео я спланувала вам показати. Я так пробігла по поличках, дивлюсь, що показувати в мене ще багато чого, ніби і ту не показувала, і ту не показувала. Спробую сьогодні трішки показати вам підлітків по сортах, ті нові, які я купувала у минулому році, як же вони в мене проквітували вперше. Ось поділюсь. Ой, ще ферарочку покажу вам. Ну, яка ж вона сонячна. <laughs> Їй і сонечка не потрібно, щоб показати свою чарівність. Ось така. Писали мені за мутації, за різні оці ж формування, що впливає, що не впливає. Я, мені стало цікаво просто, я раніше, ну, метелик то й метелик, мутує то мутує, змінює мутація, змінюється. Я, якщо чесно, туди не вникала, мені якось не до того було. А зараз чомусь мені стало цікаво. Можливо, навіть мене оця ферарка і надихнула пошукати, порити інформацію. Я ще трішки поспілкуюся, знайшла кілька орхоманів, в яких саме такі цікаві зміни відбувалися, і як же вони доглядали своїх рослинок. А потім поділюсь, я думаю, в окремому відео вже з вами. Почнемо з ось цієї біленької квіточки, це Сого Юкідан. Мав бути метеликом, проте ви знаєте, що в нього мутація дуже-дуже слабка. Тому ось такі біленькі, чистенькі тарілочки, розмір вражаючий, перше квітування і вже десять сантиметрів.
Хочу залишити його в колекції. Я все-таки не відмовляюся від своєї задумки білої полички окремої з білими цікавими сортами фаленопсисів. Це каскадник, він квітує каскадами, довгі такі красиві будуть спадаючі біленькі квіти. У мене ще плюс до того є два бігліпчика. Хай трішки краще заквітують, я вам також їх покажу. Ось, ну, особливо розказувати, я думаю, за цей сорт не потрібно. Вам він добре знайомий, можливо, навіть і в кожного він є. Показують, що в декого все-таки проквітує метеликом. Звичайно, що це така хороша лотерея. Комусь щастить в цьому. Нічого, я думаю, що й свого також зловлю. Прийде час, не все відразу. Ну, а поруч стоїть маля, яке я придбала влітку. Метелик Симфонія. У мене ще є пілор цієї, цього сорту. Обидва, мені здається, достойні, квіти великі. Такі, у пілора вони такі ніби рюшисті, об'ємні. А тут сама квітка велика, знов-таки до десяти сантиметрів. Три квіточки і вражаючі розміри. Поцяцькована такими візерунками цікавими, з рожевими краями пелюсток. Ну і губа ось така бігліп. Я ж кажу, купувала як малечу, а вже, считайте, рік. Були питання у мене, а коли ж квітує дитинча, яке знімають з мамки? Ну ось, е, я думаю, за рік, якщо хороша рослинка, то за рік можна і заквітувати. Наступною буде ось ця квіточка. Це новиночка, яка мене приємно вразила. Квіти красиві, незвичайні барви поєднання білого та жовтого.
Така, бачите, насичена губа і білі на края білі пелюстки. Це метелик від Sony Snowball Butterfly. Я дивлюсь, що в багатьох вони зараз квітують, але рослинки приходили в різних розмірах. Я купувала розмір один і сім і два з половиною. один і сім підрос, трішки в мене так підріс, ну і я чомусь його виставила. Думаю, лишу вже одненьку. Він добре пішов в ріст, це, я так дивлюсь, не капри-, не капризуючий сорт. І ця рослинка два з половиною добре активно нарощувала і коріння, і листочки. В попередніх відео, десь осіннє, здається, і коли я показувала, хто планує у мене квітувати, як вони почуваються, то вони були в оглядах. Тобто сорт такий хороший по зростанню. Ну і квіти цікаві, але дивлюсь, що відрізняються формою. Можливо, вони відрізняються, тому що різні розміри, е, ну, різне освітлення впливає, там підживлювали, не підживлювали рослину. Е, так як, бачите, у мене така досить велика вже розетка, і листочків наросло, шість листочків, і там коренева в неї. Коренева ось така, бачите, заплила. Ну, я розповідала, що був у маленькому моховому стаканчику посаджений, а я потім перекинула до більшого, ось так обклала, ну і він почав заплітати вже і цього. Вже буду пересаджувати, думаю, до суміші кори, ну, але все одно буду прокладати мох попід стіночками, щоб волога трималася. Я трішки в цьому році неправильно сформувала їй квітоніс. Вона його потягнула, потягнула, і він аж викладається до самої полички. І покрутився в різні сторони. Ну, вже в наступному році я це прийму до уваги і думаю, буде трішки по-іншому. Загалом дуже чарівна квіточка, хороший сорт. Квіти не дрібні, яскраві, насичені. Форма трішки ніби пелюсточок закручена до серединки. Типу, ніби напіввідкриті такі.
Ну і для першого разу, мені здається, такий досить хороший каскадик вона видала. Вісім квіточок. Це дуже добре. Навіть багато, я б сказала. Але ви самі бачите, що рослина хороша, в тургорі коренева чудова. Я думаю, що вона розраховує на них, тому так і заквітувала. Ще хочу показати вам у промінцях сонячних ось цю красуню Pink Pearl, але це сорт Baby Динаміту, бабулеточка. Ну, як ви бачите, квітка дуже-дуже велика. При першому квітуванні вона вже досягає розмірів дев'ять з половиною. Ну, сама рослинка вона маленька, я її купувала в розмірі один і сім. І хто брав подібні, то чудово бачили, якими вони дрібненькими приходили. Але вона видала ось мені, там було два бутони. Один бутон я відщипнула, як ви бачите, як я й казала в минулому відео, що я відщипну. <clears throat> Ну і цю квіточку знов-таки хочу зрізати квітоніс, щоб вона нарощувала корінці, нарощувала листочки, виходить якраз новий листочок у неї ось. Хай росте, он там, бачите, активувалися корінці, хай добре наростає. Я колись, коли тільки починала займатися ось такими мутованими квіточками, придбала джентльмена. У мене було кілька, здається, і один виставила продати. Коли мені написали в особисті, там був одна квіточка була, і квітоніс я приламала. Чому приламаний квітоніс? Ну, я кажу, я подивилася, що з мутацією рослинка, тому наступ, наступні, щоб не витрачала сили, я зламала. А мені <laughs> у відповідь сказали, ви такого ніколи не кажіть, тому що чудово розуміють, що якщо щось зламане або зрізане, то значить не від сто відсотків мутація і, відповідно, замітають сліди. Для мене це було вперше, ну, але тепер я також розумію і знаю, що да, таке трапляється, може бути. Але я, <laughs> я зламаю, ламаю і зрізаю не тому. Подивилась, полюбувалась, помилувалась, чарівна, велика така, знаєте, такими перлиновими якимись дорогоцінними відблисками переливається. Хай наростає. У наступному квітуванні, якщо вона видасть навіть три, а то й п'ять квіточок, то це буде дуже великий розкішний букет. Сховалось саме сонечко за хмаринку, не, не бачимо, як переливаються кольори.
А наступною, тадам-тадам, Лотері Принц Каріна. Ну і що ви думаєте? Подивіться, яка чудова рослинка в розмірі один і сім, а приходили вони там зовсім не один і сім, а клопенята такі на по два листочки, рости їм іще рости, але у мене вже є квіточка. Квіточка ось така. Як вам? Що скажете? Чекаю коментарів, звичайно, тому що ой, <laughs> надії на цю квіточку були великі, і коли ось так квітує рослина, то, звичайно, це просто підриває будь-який, будь-яку довіру. Не знаєш, продовжувати купувати такі підлітки, чи все-таки краще відкласти трішки, зекономити, доложити і купити вже дорослу. Ну, дорослі, звичайно, дорогі, ну, можливо, десь у когось з приватної колекції виміняти діточку, чи купити ту ж саму діточку. Все-таки шанси є. А купувати не за малі гроші ось таке, незрозуміле що, кота в мішку, це, звичайно. Я написала продавцю, але в мене був ще тільки бутон, оце вона вчора, здається, відкрилася лише у мене. Бутон, проте по бутону було вже видно, що там такі чорні крапинки, ну, оці якраз візерунки проявлялися. І я кажу, що це, мабуть, пересорт. А вони мені відповіли, що почекайте, ви бачите, що ще навіть квітка не відкрилась. Ну, почекать, то почекать, ось ми почекали, але дива не сталося. Ніяка це не красуня ніжно-персикова. Це звичайний якийсь там азіатський гібрид. Щось мені ніби на анаконду здаля змахує. Ну, зовсім не те, що хотілося. Ось так. Я так розумію, ця історія вже не перша, вже такі випадки є. Тому, дівчатка, відразу готуйтеся зустрічати. Це буде, мабуть, моє розчарування дві тисячі двадцять п'ятого року. Якби номінацію давати, то саме ось цій квіточці. Хоч і не саме гірше, що могло бути. Розкрилась ще в мене ось ця гібрид цей Golden Beauty на Сого Юкідан.
І там ще Black Piano брав участь. Але, ну, квіточка сама по собі мені подобається. Вона цікава по кольорам. Дивіться, жовта така губа у неї ніжна. І від серединки такі ніби ніжно-фіолетові, ніжно-рожеві такі підтона відходять. Ну, а крильця білосніжні. І крильця, бачите, зложені, особливо зложені ось так, ніби трішки такі хвилясті. Я все-таки залишу цю квіточку в себе і почекаю другого квітування. Вона невеличка, маленька ще поки що, але ось дві квіточки дала. Ось так. Там, здається, можливо, навіть ще й буде продовжувати тягнути квітоніс. Але всі пишуть, хто побрав ось такі кроси, метелики на метелики, то заквітує що, що-небудь, тобто зовсім не метелик і такі звичайні кольори. Наступна Cupid Star. Ось такий метеличок. Він чомусь дуже довго не хотів заквітати у мене, хоч така хороша розеточка наросла, вже кілька листочків. Я його перевалила до більшого літрового горщика, але квітоніс чомусь не видавав. А ось в цьому, цього разу все-таки дочекалася краси. Ну, поки що, якщо чесно, не розумію, що мені з ним робити, тому що квіточка невелика, хоч і яскрава. Ось така метеличок. Щось схоже мені на Майю. Ну, відрізняється, звісно, не те, але перегукується трішки, щось таке в них є спільне. Поки що знов лишаю до наступного квітування, почекаю, подивлюсь, як вона далі себе. Дивлюсь, що це мультифлорне квітування, тому що відразу ось така рясна гілочка вийшла. Ну і як же не показати must-have кожної колекції Ірен Добкін. Це вже у мене в колекції, мабуть, третя. Ви знаєте, що вони такі трішки з характером квіточки.
Потрібно підібрати до них правильний підхід, догляд. Моя отримана була восени. Пересадила її до субстрату. Там трішки моху, трішки кори, але корінці полізли. Полізли вже навіть донизу, вон там вилазять, і ось тут оплітають горщик. Сама рослинка, я не можу сказати, що дуже велика. Ось така. Є і особливі листочки, кучеряві такі, тому що це ж не чисто phalaenopsis, а він схрещений з іншим видом орхідей. Квіточки дрібненькі, невеличкі, проте, ну, такі рижі, такі вогненні. Ну, іншої такої я не знаю чомусь такого кольору. Можливо, засвічує на сонечку такий насичений рудий колір у них. Ну і як для першого квітування, то вони дуже рясно квітують такими каскадиками, гілочками. У дорослому вигляді милуватися, не перемилуватись. Ну і покажу вам ще свою Урсулу. Я вам її вже показувала, але ще на сонечку хай повиграє барвами своїми яскравими. Ось така вона красунька, досить рясненька. Така, такий букет розкидистий на всі сторони. Але можна нею помилуватися, звичайно. Вона особлива. Мені дуже довго не давав спокою пілор цього сорту. Я знайшла в Києві, де останнім часом, дивлюсь, з'являються пілорчики і замовила, проте потрібно було чекати. Там у дівчат черга, в порядку черги вони трапляються їм, там скільки в поставці привозять, і от вони записують, і хто там уже чия черга, тому вони пропонують. Я записалася, мабуть, тижня два чи три назад, але все не було, то ще комусь відправили, хто стояв раніше. А цього тижня вже написали мені, ваша черга, і мається, планується бути один пілорчик. Тому, звичайно, що я не встояла і все-таки собі придбала ще й пілора цього, цього сорту. Ось такі красивенні тюльпанчики. Дуже великі, я хочу сказати. І там всередині будуть світитися такою же ж рудою підсвіточкою теплою. Він прийшов на два квітоноси в досить хорошому стані. І коренева, і листочки. Не знаю, там ще, бачите, бутони є зверху. Розкриє він їх чи не розкриє. Але все одно трішки помилуюся. Ой, тут така <laughs> прям губ... губа червоненна виглядає. Як би вам показати так. Ось так. Ну, чудо. Так же красиво складені ці пелюсточки. Тому ось така у мене новиночка ще. Я останнім часом не замовляла квітів. Вистачає, у мене квітує в цьому році багато, ще стільки не квітувало, то мені здається, що і потреби немає. Але чомусь не змогла пройти мимо цього красення. І хай буде вже до пари, до моєї красуньки цієї чарівної. Ось таке сьогодні відео у мене вийшло, але я думаю, що надовго з вами не буду прощатися. Щось іще на тижні обов'язково вам покажу і розкажу. На сьогодні все. Всім гарного, мирного дня. До побачення!